Люди звертаються до вологозберігаючих технологій. Ви працюєте після дискового агрегата, ви зменшили тиск. Ви працюєте по нулю, ви збільшили тиск. Тобто на будь-які умови цей диск вам підійде. Є вже український виробник, який може робити хорошу монодискову сівалку. Доброго дня, шановні відвідувачі і поціновувачі каналу Veles Agro, завода виробника сільськогосподарської техніки. Сьогодні середина вересня 2025 рік і наш молодий агрегат, я так скажу, це монодискова сівалка Perseus, зайшов в товарні посіви в господарстві Дніпропетровщини. Агрегат проходить вже польові апробації свого конструктиву, і вони показують себе досить таки вдало. Перший плюс, який я почув від господарів цього агрегата, це великі бункери. Засипаєш доволі таки великі об'єми зерна і працюєш півдня. Через півдня знову досипаєш зерно і ще працюєш півдня. Завдяки великим бункерам сівалка дозволяє засівати доволі таки великі об'єми. На сьогоднішній день це не менше 100 гектарів в день, в залежності від тривог, які відбуваються. Правда, тривоги зупиняють роботу агрегата, тому що агрегат йде по точному сигналу. Але коли він йде по точному сигналу, то міжряддя, ми вчора єлі знайшли міжряддя, де стикове міжряддя між проходами двома агрегатами. Дніпропетровщина. Ніколи таких засух не було до цього. Вже й саме господарство говорить, що якщо ми не будемо працювати з нульовою або якоюсь мінімальною технологією, ми перестанемо отримувати врожаї. От і господарство, яке працювало раніше з нашими там дисковими знаряддями, в цьому господарстві був Зевс звичайний дисковий агрегат, потім вони переобладнали його на Зевс verti-till, який зробив отаку от підготовку цього поля перед посівом. Люди звертаються до вологозберігаючих технологій. І одним із компонентів цієї вологозберігаючої технології є і ця сівалка, тому що спочатку ви мінімальний якийсь обробіток або там, щоб спровокувати падалицю, ви можете робити нашим агрегатом Зевс з вертикальним обробітком. Але вам чимось і сіяти треба, а сіяти не всі сівалки дозволяють сіяти такий ґрунт. І сівба повинна проходити правильно. Головне в сівбі – це Витримати правильно глибину закладання насіння. Що краще, ніж цей сошник витримає глибину закладання насіння, де ви можете відрегулювати його тиск від 50 до 350 кг. Тобто на будь-які умови цей диск вам підійде. Ви працюєте по якомусь після дискового агрегата, ви зменшили тиск. Ви працюєте по нулю, ви збільшили тиск. Це елементарно. Вчора ми так трошки переналаштовували, буквально 2-3 прокладки вставили, все, агрегат готовий до роботи от по даному фоні. Звертайте увагу на агрегати з вологозбереження, які зараз пропонує наш завод. А це саме агрегати от колісниця, Зевс Вертитил, монодискова сівалка від Veles Agro Perseus. Господарство на експеримент отримало два види опорних коліс сошника. Щоб не травмувати резинові колеса опорні сошника, господарство встановило колеса з металевими спицями. Глибина витримується майже так же само, як і резиновим опорним колесом, але ви не травмуєте це колесо, воно не боїться оцих всіх палок, будь-яких перешкод, які зустрічаються на його дорозі. І ще крім того, дуже добре проходить через це колесо висипання будь-яких решток, які попадають в простір між диском і самим опорним колесом. Мінімальну глибину зараз господарство виставили. Друге положення опорного колеса – це десь приблизно 2,5-3 см. Але в зв'язку з тим, що земля доволі таки пухка, а пухка, тому що працював все-таки агрегат verti-till від Veles Agro, витримується правильна глибина цим колесом і на незначну глибину засівається саме насіння. Ще які зміни ви побачите в цьому агрегаті? В даному випадку ми циклони замінили на звичайні трубки, щоб був рівномірний правильний додув насіння. Ви знаєте, ріпак він легкий, його дещо може видувати із борозни, яку робить самий сошник, особливо коли сіється от в таких сухих умовах. А от в даному випадку вже зерно воно набагато важкіше, сіється зерно з добривом, тому потік треба, щоб проходив до самого низу сошника. Прикочуючі колеса, важко по цьому фону сказати, що робить прикочуюче колесо, воно більше закриває, тому що навіть коли я можу експеримент провести, да, коли я затопчу землю, то її неможливо цю землю, оцей порох притоптати нічим. Сіємо в суху землю з надією на майбутній дощ.
Є вже український виробник, який може робити хорошу монодискову сівалку. Не треба вам переплачувати іншим виробникам таких же самих агрегатів. Не ходіть по Чехіям, Німеччинам і тому подібне. Ось готовий агрегат, приїжджайте в господарство. Дніпропетровська область, Самарський район, село Піщанка. Можемо надати вам номери телефонів. Зателефонуєте, посів ще буде проходити тижнів 2-3. Оглядайте цей агрегат, дивіться на посіви, от ріпак в господарстві вже посіяний. Тут уже, якщо, дай Бог, дощ пройде, буде пшениця. Приїжджайте, дивіться на український агрегат. Він майже там вдвічі дешевший, ніж імпортні аналоги. У вас будуть завжди під рукою запасні частини, які виробляє наш завод. У вас завжди буде сервісна підтримка, яку підтримує наш завод. Будь-які консультації і в телефонному режимі, і з виїздом, з налаштуваннями ви отримаєте на нашому заводі. Не ходіть по іншим заводам, ходіть тільки на завод «Veles Agro». Слідкуйте за нашим каналом. Ми ніколи не зупиняємося, ми весь час йдемо вперед з нашими агрегатами. І новинки вас ще ждуть на весняний сезон.